Жителі міста Хмельницького, Хмельницької області, учасники підпільно-партизанського руху, дорогі наші ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні учасники урочистих зборів. 7 десятиліть минуло від того дня, коли на подільській землі вщухло полум'я війни і гуркіт канонад. Кожна така річниця – це завжди і світлі почуття, і незатихаючі дзвони пам'яті, що б'ють у людські серця. А тому й дата визволення Хмельниччини від фашистських загарбників 4 квітня 1944 року навіки залишиться днем скорботної і разом з тим урочистої пам'яті про ту величезну жертву, яку приніс наш народ в ім'я перемоги. Лише в окупованому Проскурові було розстріляно та закатовано 16 тисяч мирних громадян. 65 тисяч військовополонених знищено німцями у концтаборі Ракове. Більше 1300 молодих проскурівчан вивезено на примусові роботи до Німеччини. З 30 тисяч радянських воїнів, що віддали своє життя за визволення нашого краю, 3252 полягли при штурмі Проскурова, обласного центру Кам'янець-Подільської області, стратегічно важливого залізничного вузла та головного опорного пункту оборони противника. Ми у вічному боргу перед усіма ними за обірване війною життя, за мужність, силу духу, самопожертву, яку вони виявили в боях за нашу землю. На ознаменування перемоги 31 військовій частині та з'єднанню, які найбільше відзначились при визволенні обласного центру своєю мужністю і відвагою, було присвоєно почесне найменування Проскурівське. Щасливу мить визволення рідної землі наближали не тільки воїни на фронтах, а й партизани та підпільники на окупованій ворогом території. Це й партизани радянські, і ті, хто у смертельному змаганні з ворогом вже тоді виборював незалежну українську державу. Всі вони наближали крах нацизму і всі заслуговують на всенародну пошану та визнання. Вагомий внесок у перемогу належить членам Проскурівської підпільної організації, учасниками якої було понад 350 жителів, 114 з них загинули від рук окупантів, не доживши до радісного дня перемоги. У світлий день визволення ми віддаємо данину поваги і шани усім тим, хто на фронті і в тилу ворога героїчно, безстрашно і самовіддано боровся проти фашистської чуми, хто пережив трагічні і славні часи жахливих страждань, великих бойових і трудових подвигів. Схиляємо голови перед пам'яттю загиблих воїнів, тих, кому не судилось дожити до наших днів.
Час невблаганний. Героїв Великої Вітчизняної, на жаль, стає все менше. Буквально декілька тижнів до сьогоднішнього свята не дожили визволитель міста Хмельницького Олександр Васильович Попіратенко та проскурівська підпільниця Раїса Павлівна Літинська. Земля їм пухом, вічна пам'ять і слава. Цю хвилину я хочу низько вклонитися тим, хто, не шкодуючи життя та здоров'я, завоював для прийдешніх поколінь мир і сьогодні є поруч з нами. Це визволитель міста Хмельницького Кузьмічова Марія Дмитрівна, члени Проскурівського підпілля Нетяга Юхим Кирилович, Герасимова Анастасія Онуфрівна, Ченаш Марія Миколаївна. Місто гордиться кавалером чотирьох медалей за відвагу Григорієм Сергійовичем Атаманюком, головою міського товариства інвалідів війни Тимофієм Івановичем Величком, кавалером багатьох орденів та медалей Бабаком Іваном Івановичем, багатьма іншими захисниками вітчизни. Переконаний, пам'ять та щире почуття всенародної вдячності до кожного з вас, хто боровся за звільнення нашого міста, Подільського краю, всієї вітчизни від смертельної навали фашизму не згасне ніколи. Невпинний час віддаляє нас від тих буремних днів. Однак з кожним роком ми все глибше усвідомлюємо значення перемоги над фашизмом для всієї світової спільноти, для українського народу, для кожного із нас. Тому і сьогодні, у дуже непростий для нас час, кожен має робити все залежне задля збереження миру. Нині, як ніколи, усім нам, громадянам незалежної та оновленої української держави, необхідна суспільна злагода та єдність, згуртованість як перед викликами внутрішньої економічної кризи, так і загрозою зовнішньої агресії. Впевнений, що сучасне покоління українських військових, вся українська громада з честю дотримає славні героїчні традиції своїх дідів та прадідів та ніколи не допустить агресора на нашу землю. Вітаю усіх із 70-ю річницею визволення Хмельницької області від фашистських загарбників. Ще раз від всієї громади міста Хмельницького доземно вклоняємось та щиро дякуємо нашим дорогим ветеранам за зразковий приклад непереможності людського характеру, за мудрість та силу, за те, що вибороли волю нашій рідній землі. Сердечно бажаю вам ще довго бути бадьорими і не втрачати свого незламного духу. Всім учасникам зібрання міцного здоров'я, радості, достатку, впевненості у щасливому майбутньому України. Дай Бог усім нам чистого і мирного неба. Зі святом всіх!